В яких сферах тебе чекає великі можливості в 2025-2026 році? Дивись це відео, і ти про це дізнаєшся, адже я буду розповідати по вашим натальним картам. Юпітер – планета великих можливостей, великих цінностей, буде міняти свій знак вже завтра, 10 червня 2025 року. На цілий рік Юпітер переходить в знак своєї екзальтації, в знак Рак. І в цьому відео я буду розповідати по ваших натальних картах, по ваших сферах, да, в яких знаходиться у вас знак Рак, в яких саме сферах вас чекають великі можливості. Тому уважно дивіться це відео і вже зараз став вподобайку, підписуйся на мій канал і поїхали! Мене звати, до речі, Ольга Назарук, я астролог і на цьому каналі розповідаю багато корисного і цікавого про астрологію. Отже, що таке взагалі планета Юпітер? Юпітер – планета, як я вже сказала, великих можливостей, планета масштабу, планета розширення, планета великих цілей, великих цінностей. Юпітер – планета соціальна. І так, Юпітер дійсно може давати якісь подарунки долі, але якщо людина робить також щось корисне для суспільства. На відміну від Сатурна, він не такий суворий. Так, про Сатурн, про перехід Сатурна я, до речі, розповідала в своєму попередньому відео, можете його подивитись. Взагалі, 2025 рік унікальний тим, що всі, абсолютно всі вищі та соціальні планети в цьому році міняють свій знак. І це нам несе глобальні зміни на світовому рівні і на особистому рівні. Тобто, ну, на планеті, напевно, не залишиться майже жодної людини, да, у якої б життя кардинально в цьому році не змінилося, да, у кожного в своїй сфері. Зараз актуальний перехід Юпітера, да, тому про нього ми і поговоримо зараз. Отже, цілий рік планета Юпітер знаходилась в знаку свого вигнання, в знаку Близнюків. Взагалі Юпітер – це ще планета вчителювання, це такий великий авторитет, він любить всіх повчати. І цілий рік йому доводилось знаходитись в знаку Близнюків, в знаку учня. Да? Тобто довелося стати в позицію учня. Для того, щоб когось повчати, ми ще маємо чомусь навчитися.
Але цей період закінчується, і зараз Юпітер переходить в знак Рак, в знак своєї екзальтації, там, де він буде проявляти свої найкращі якості. Так, в знаку Рак він шановний гість, і тут йому вже можна розгулятися. Ну, що у нас таке взагалі знак Рак, за що відповідає? Знак Рак відповідає у нас за сімейні цінності, да, за дім, за сім'ю. Тому можна сказати в загальному, що планета Юпітер в цей період принесе такі тенденції, коли сімейні цінності будуть відновлюватись, будуть виходити на перший план. Можливо, ми побачимо багато шлюбів в цей час, багато створення сімей. Да? Я також сподіваюся, що цей перехід принесе повернення людей додому, всі, хто мріяв повернутися на батьківщину, та українці, наприклад, в цей період зможуть це зробити. Цей перехід Сатурна в знак Рак дасть їм такі можливості. Ну, є у мене такі сподівання. От, все ж таки, знаєте, в усіх, <laughs> ну не в усіх, але в більшості своїх попередніх відео такі прогнози були трошечки тривожні, і от цей прогноз все ж таки хочеться так на позитиві провести, але я повторюсь, Юпітер дає подарунки і великі можливості тим людям, хто робить щось корисне для суспільства. Да? Тобто, лежачи, ну, просто так на дивані, навряд чи можна чогось такого від Юпітера дочекатися. Ось тому це враховувати треба. Ну, він може і щось зробити, не, ну, <laughs> щось і погане зробити. Ось, ну, що саме, слухайте далі, дізнаєтесь. Отже, для того, щоб дізнатися, в яких саме сферах Юпітер принесе вам великі можливості, вам треба побудувати свою натальну карту онлайн на будь-якому сервісі. Просто забиваєте в Google «натальна карта онлайн», вводите туди свої дані народження, дата, місто та час народження. І дивитесь, в який сектор натальної карти потрапляє знак Рак. Тобто, Там є такі рисочки, це дома натальної карти. Ну, для тих, хто не знає, я поясню, да, хто тут є досвідчені астрологи, можливо, вже знають, або хто цікавиться астрологією для себе, хто не знає, поясню. Такі рисочки, да, це дома натальної карти. І ви можете бачити, що там 12 секторів, да, і кожен сектор позначений якоюсь цифрою. 1, 2, 3 і до 12. І от, наприклад, якщо ви бачите цифру 1, то по часовій стрілочці від одної рисочки до іншої, до наступної, да, там, де вже буде цифра 2, це буде перший дім. І от ось нам треба дивитися от саму першу рисочку, да? Який саме дім натальної карти у вас потрапив в знак Рак. Може так статися, що дві вершини, да, дві рисочки будуть туди потрапляти, тобто знак Рак може розповсюджуватись і на два дома. Це означає, що за цей рік Юпітер пройде по вашим двом домам натальної карти, то тоді ви слухаєте інформацію і для одного дому, і для іншого. Но спочатку буде той, що з меншим номіналом, да, а потім наступний. Ну, звісно, для того, щоб дізнатися детально по датах, по місяцях, коли саме це буде відбуватися, для цього потрібен індивідуальний прогноз. Також слід розуміти, що не тільки проходження Юпітера по якимось домам буде мати значення, а ще його аспекти з іншими планетами або з іншими домами натальної карти. Да? Все це можна прорахувати в індивідуальному прогнозі. Якщо для вас це актуально, можна зробити прогноз на рік, на місяць. Для цього звертайтесь до мене за особистими консультаціями. Я в описі під цим відео залишу посилання на свій інстаграм. Ось, і можете мені просто написати в Директ і замовити. Ну, ось ви побудували, ви подивилися, і тепер будемо по всіх домах підряд проходитись. Тобто, якщо знак Рак у вас потрапляє в перший дім натальної карти, да, тобто, або навпаки, перший дім <laughs> натальної карти потрапляє в знак Рак, так буде більш професійно сказано, то це означає, що Юпітер буде проходитись по вашому першому дому, да, з літа 2025 по перше буквально липня 2026 року, він буде проходитись по вашому першому дому.
Що це означає? Ну, це може означати те, що у вас є шанс збільшити свою популярність. Адже перший дім відповідає у нас за наш імідж, за нашу реалізацію, за нашу презентацію себе. Да? Тобто наша популярність в цей час може змінюватись, може збільшуватись. Да? І взагалі перший дім натальної карти, він якби відповідає, він такий задає імпульс для всіх сфер. Тому можна навіть сказати, що якщо по першому дому Юпітер проходиться, то це буде розширення буквально в усіх сферах. Також це може принести покращення вашого здоров'я. Ну, звісно, якщо ви також для цього щось робите. Також слід враховувати, що Юпітер – це планета розширення. І він завжди розширює значення тої сфери, в яку потрапляє. Оскільки перший дім у нас ще відповідає за нашу зовнішність, да, за наше тіло в тому числі, то слід враховувати, що наше тіло також може розширюватись. Тобто дуже часто Юпітер, який проходиться по нашому <laughs> першому дому, він може давати зайву вагу, тому що ми такі не знаємо меж, у нас зростає апетит, і через це вага може збільшуватись. Отже, це треба враховувати. Тому в цей час, ну, можливо, трошечки треба себе стримувати, якщо не хочете набрати вагу. А якщо для вас це навпаки актуально, якщо ви хочете набрати кілограми, да, можливо, для вас це актуально, то окей, просто радійте, зараз у вас на це буде такий шанс. Далі, другий дім. Якщо другий дім натальної карти потрапляє у вас в знак Рак, то у вас розширення і масштаб може трапитись в сфері фінансів, адже другий дім у нас відповідає за наші гроші. У вас можуть з'являтися нові фінансові можливості, розширення фінансового потоку, можуть з'являтися нові джерела прибутку. Тобто, якщо ви хочете збільшити свій фінансовий потік за рахунок якихось дій, але сумніваєтесь, чи робити це, чи не робити, можливо, там влаштуватись на нову роботу, там з більшою зарплатнею, але сумніваєтесь, не сумнівайтеся. Юпітер зараз вам дає шанс на цілий рік збільшити свій фінансовий потік, тому треба цим користатися, треба цим користатися. Далі, третій дім натальної карти. Якщо третій дім натальної карти потрапляє у вас в знак Рак, то це означає, що у вас буде розширення знайомств, контактів, да, може бути багато, багато нових знайомств.
Багато також поїздок. Третій дім у нас ще за поїздки відповідає. Також це може принести шанс придбати, наприклад, транспортний засіб. Да, якщо ви планували купити автівку, то це дуже вдалий для цього час. Ну, або оновити техніку, наприклад, купити новий телефон чи ще якийсь гаджет, да, там, ноутбук, комп'ютер, будь-що, будь-яка техніка, це також іде по третьому дому, тому можливо, що у вас так буде програватися цей транзит саме таким чином. Також третій дім у нас відповідає за навчання. Можливо, вам захочеться пройти якісь нові курси, поповнити багаж своїх знань. Отже, також на це буде у вас можливість. Ну і поїздки. Поїздки це може, такий транзит може збільшувати кількість поїздок. У мене, наприклад, якраз <laughs> в минулому році Юпітер йшов транзитом по третьому дому, і я буквально цілий рік їздила між двома містами. Да, ну, багато, багато таких поїздок було. Третій дім відповідає за такі, знаєте, поїздки в межах країни. В межах країни. Це недалекі якісь такі подорожі, в межах країни просто може збільшуватись кількість поїздок. Також може бути і переїзд. Далі, четвертий дім. Якщо четвертий дім вашої натальної карти потрапляє в знак Рак, це означає, що у вас є шанс розширити свою житлову площу. Тобто найкраще, що може трапити, ну, точніше, не найкраще, найкраще попереду, я скажу. Але якщо ви планували, наприклад, придбати якусь нову нерухомість, да, або орендувати, там, переїхати, можливо, вам стало тісно в своїх стінах, отже, найближчий рік дає вам такі шанси, да, розширення житлової площі, покращення ваших взагалі житлових умов, да, можливо, ви там зробите ремонт, якось красиво облаштуєте свою домівку, да, придбаєте щось нове для свого житла. Четвертий дім у нас також відповідає за нашу сім'ю, тому цей транзит може принести поповнення в сім'ї, да, зміни в складі сім'ї, ну, зміни <laughs> мається на увазі в плані збільшення, да? Тобто ви можете вийти заміж, або, можливо, ваші діти можуть одружитися, да, або Можливо, у вас з'являться онуки чи діти. Ну, словом, це такий показник на розширення сім'ї і на розширення житлової площі. Далі, п'ятий дім. Якщо п'ятий дім натальної карти потрапляє у вас в знак Рак, то знову ж таки п'ятий дім у нас дім дітей. Тому це може принести вагітність, це може принести поповнення в сім'ю у вигляді дітей. Також, ну, якщо ви таке не плануєте, можливо, у вас будуть якісь приємні, хороші події у ваших дітей траплятися, да? Вступ, наприклад, в університет, або там, одруження, шлюб, якісь, можливо, підвищення по службі, якісь нагороди можуть траплятися. Також п'ятий дім – це дім подарунків, в тому числі. Да? Це такий транзит може бути на великі такі приємні подарунки. Також це дім виграшу. Ви можете виграти навіть якусь суму, да, або грант якийсь виграти, конкурс, да, якщо для вас це актуально. Це також може трапитись. П'ятий дім – це ще дім романтики. Дім романтики – це може принести нові романтичні знайомства вам. Також п'ятий дім – це дім хобі, дім творчості. Можливо, ви будете більше уваги приділяти своїм хобі, творчості, взагалі тому, що вам подобається. В вашому житті з'явиться, знаєте, більше місця для задоволень, для відпочинку, для того, щоб провести час так, як вам подобається, да? Так, як вам до душі. Тому також користайтесь цією можливістю. Далі, шостий дім. Якщо шостий дім натальної карти потрапляє у вас в знак Рак, це вам може принести розширення в плані роботи, да? Підвищення по службі, наприклад, або це може бути просто як збільшення ваших робочих обов'язків. Да? Ну, або можете поміняти роботу, можете поміняти свою професійну діяльність. Також шостий дім – це дім здоров'я. Юпітер, коли буде проходити по цьому дому, він буде змушувати вас займатися своїм здоров'ям і бажано все ж таки, ну, покращувати, да? Займатися своїм здоров'ям через покращення, впровадження якихось корисних звичок, позбавлятися від шкідливих звичок і більше відпочивати, да? І тоді буде цей транзит програватися саме як покращення здоров'я. Також не виключений варіант, що у вас може з'явитися новий домашній улюбленець, улюбленець, адже шостий дім – це ще дім домашніх тварин, тому цей транзит може програтися і так, у вас з'явиться новий домашній улюбленець. Якщо знак Рак у вас потрапляє в сьомий дім натальної карти або сьомий дім потрапляє в знак Рак, то тут, ну, якщо ви зараз, наприклад, у стосунках, да, це може принести і офіційне оформлення стосунків, це може привести шлюб. Або якщо ви зараз не у стосунках, це може принести нові стосунки. Також цей транзит може принести збільшення вашої популярності, збільшення кількості ваших клієнтів. Да? Більше ви будете там спілкуватися з людьми, з різними. Далі, восьмий дім. Якщо восьмий дім натальної карти потрапляє у вас в знак Рак, тут будьте обережні, адже восьмий дім – це дім чужих грошей, це може призвести до збільшення, наприклад, боргів і кредитів, або це може, ну, в хорошому варіанті, да, це може принести вам прихід грошей, які ви не заробили власноруч. Ну, наприклад, спадщину можете отримати, да, або якийсь бонус, знову ж таки, або подарунок, або страховку. Ну, щось таке, да, що буде знову ж таки, от як виграш, премія чи ще щось подібне. Ну, також це, оскільки дім ризиків, криз, трансформацій, може принести і збільшення таких от емоційних переживань, якихось кризисних ситуацій, а може вам захочеться більше ризикувати, да, там, якісь там більше <laughs> екстремальних розваг. Таке також може бути. Ну, може, восьмий дім – це може бути ще дім операцій, да? Тобто, якщо ви планували якусь операцію, якщо вона у вас запланована, то можна на цьому аспекті, в принципі, робити. Ну, а може і так статися, що і ну, випадково, да, так станеться, що вам знадобиться операція. Ну, такий восьмий дім неоднозначний в цьому плані. Далі, дев'ятий дім. Якщо у вас дев'ятий дім натальної карти потрапляє в знак Рак, то це означає, що вас чекають великі можливості в сфері освіти, в сфері популярності, в сфері закордонних справ. Ну, по-перше, це може збільшувати кількість поїздок за кордон, або навіть еміграція може трапитись, да, може ви на на постійній основі приїдете в якусь іншу країну. Також, можливо, цей транзит принесе вам вступ в якийсь університет, в якийсь вищий навчальний заклад, або, можливо, це якщо ви займаєтесь вчителюванням, якщо ви працюєте як експерт, вчитель, коуч, це також може принести як збільшення вашої популярності. Далі, 10-й дім. Якщо 10-й дім натальної карти потрапляє у вас в знак Рак, то тут знов-таки 10-й дім – це у нас дім соціального статусу, дім кар'єри. Ну, це може принести збільшення можливості в вашій професійній сфері, да, нова посада, підвищення вас по службі, або зміна взагалі професійного напрямку і успіх в новій професійній сфері. Також ви можете поміняти свій сімейний статус, да? Тобто, якщо ви планували одружитися, це такий яскравий показник на одруження. Або і на розлучення також може бути, да? Якщо ви планували розлучитися, то цей транзит може програтися і як розлучення в тому числі. А можливо, отримання також по цьому показнику, отримання якихось важливих документів, да, там, візи, якихось документів на проживання. Словом, те, що буде міняти і підтверджувати, да, ваш статус, ваш соціальний там, або сімейний статус, або професійний статус. Далі, 11-й дім. Якщо 11-й дім натальної карти потрапляє у вас в знак Рак, то це означає, що прихід Юпітера принесе знов ж таки збільшення вашої популярності. Якщо ви працюєте в такій сфері, де ваша особиста популярність має високе значення, ну, 11-й дім, наприклад, відповідає за сферу блогінга. Якщо ви ведете свій власний блог, да, якщо для вас це актуально, то це може принести вам збільшення вашої популярності в вашій сфері. А також у вас може збільшуватись кількість друзів. Да? 11-й дім – це ще дім друзів. 11-й дім – це дім якихось проєктів. Якщо ви працюєте над якимось важливим проєктом, цей проєкт також може мати шалений успіх, да, шалену популярність.
Юпітер йому може принести. 11-й дім – це ще дім майбутнього. Плани на майбутнє можуть змінюватись, розширюватись, ви можете ставити якісь високі собі великі цілі в цей час. І 12-й дім. Якщо 12-й дім натальної карти потрапляє у вас в знак Рак, це також може принести еміграцію або поїздку за кордон, але тут вже мова йде про далекий закордон, про такий, знаєте, закордон, такі країни, які від нас знаходяться за океаном, да, десь дуже-дуже далеко або ментально далеко, країни, які відрізняються від нас культурою, наприклад, да, ну, взагалі з іншим менталітетом. Да. Наприклад, там на Близький Схід можете переїхати, ось, або там в Індію, на Балі, в Америку, в Канаду, в Північну Америку. Ну, ось таким чином. 12-й дім – це ще дім психології, да, дім наших підсвідомих якихось процесів, і тут може збільшуватись ваша потреба цим займатися, досліджувати свою підсвідомість. Це гарний час для роботи, наприклад, з психологом, для свого духовного розвитку, для вивчення, наприклад, якихось езотеричних знань або для цікавості психологією, НЛП, внутрішнім світом людини. Також це дім благодійності, да? Тобто ви можете здійснювати якісь акти благодійності, допомагати іншим людям. Юпітер обов'язково вас за це винагородить. Але, <laughs> ну, звісно, люди, які щиро допомагають, вони не чекають якоїсь там вдячності, просто це може от якраз говорити про те, що буде з'являтися більше бажання допомагати іншим людям. Ось. Ну, я пройшлася по всіх домах. Нагадую, що тут ще будуть мати значення з якими планетами, да, зустрічається Юпітер, які аспекти він робить до планет, до домів, і там може бути багато-багато різних варіантів, різних трактувань. Все це на особистому прогнозі, запис через мій інстаграм, посилання під цим відео. А я чекаю від вас коментарів, бо я думаю, що коли ви вже будете слухати це відео, да, або дивитися, ви вже зможете відчувати, да, по тих сферах, по яких вже починає проходитись Юпітер, можете відчувати певні зміни або сподівання на краще. Напишіть Що зараз відбувається у вас в житті? Чи приносить зараз вам Юпітер якісь хороші події, а можливо навпаки? Поділіться, нам всім буде цікаво. Також напишіть мені, які теми вам було б ще цікаво розглянути. Знову ж таки, ставте лайк, тому що це допомагає просуватись моєму каналу і мотивує мене знімати більше. Ось. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. І до зустрічі! До зустрічі в нових відео. Всім пока!